Як ви гадаєте, хто жив у Нижньому замку?
Ремесники.
Ні.
Ну, просто якісь звичайні люди.
Дивіться. Замок – це частина міста. Обнесена стіною. Хто міг жити у Нижньому замку?
Військо.
Військо. Раз. Або без кого, дивіться, без кого князь не князь, король не король, президент не президент.
Звичайні
Ну, типа рада, як вона?
Бояри?
От правильно, пані. Розвиваємо вірно. Боярство ще. Як ще термін називається?
Міщани, міщани.
Торгівці.
Міщани – це всі, хто живуть у місті.
То, е, торгівці, відповідно.
М, Купці, торгові представники, в принципі, да, але здебільшого вони жили у місті, не в замку.
А в плані в самому замку хто жив?
Так, у верхньому замку жив, очевидно, що князь. Прям глава-глава. І також церковний глава владика. У нижньому замку жила шляхта, боярство. Тобто ті люди, без яких справді князь не князь. Поясню чому.
Це що?
Так, ось це от великий, ні, весь оце от великий нижній замок, який складався з восьми веж і стіни, яка була довжиною понад вісімсот метрів.
А, оце все нижній зал.
І тепер дивіться. Хто така шляхта, щоб прям відчути і зрозуміти повноцінно? Давайте візьмемо метафору школи. На школі